Сьогодні розповім, як створити lotus за легкою версією. Для цього нам потрібна заготовка, сімдесят два цвяхи, макет, макет коло з градусною сіткою. Забити потрібно сімдесят два цвяхи, тобто нуль, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять. Кожні п'ять градусів ми відмічаємо та потім забиваємо цвяхи. Після того, як ви забили цвяхи та вирівняли їх, заготовка готова до плетіння. Ми беремо нитку, зав'язуємо її на крайньому до вас цвяху. Як визначити, що він крайній? Крайній? Відстань від нього до одного та до іншого краю буде однакова. Тепер розпочинаємо плетіння. З першого на другий повернулись, з другого на четвертий повернулись, плюс один через два, повернулись, плюс один через два від тієї точки, що було. І з такою візуальною прогресією послідовно до кінця. Ось на цьому моменті цю лінію ще раз я особисто не відтворюю, я її пропускаю, оминаю, і наступний пропускаю не через два, не тут, а виходить через п'ять, ось тут.
Перше коло ми завершили, після чого зав'язуємо на два вузли, щоб нитка не розв'язувалась. Для зручності виконання я опускаю нитки нижче, щоб можна було безпечно заплітати верхні шари. Та повторюю цю процедуру ще одинадцять разів. Який цвях обрати наступним? Він буде ось цей. Тобто, візуально ми бачимо, як перший шар утворив наші лінії, і це нам дає підказки. Ми зав'язуємо нитку на цвяху через один. Через один я маю на увазі ось перший, через один ось другий. І повторюємо це ще раз. Після того, як готові всі шари, спочатку піднімаємо нитки догори, а потім лише обрізаємо хвостики. Тому що якщо обрізати хвостики зараз, а потім почати піднімати нитки, може все розв'язатись та доведеться почати заново. Ось так виглядає готовий lotus. Рожева нитка фосфорна, ця флюрна, для прикладу, що можна гратися з кольорами. І так як нитка флюрна, то вона під дією ультрафіолета буде світитись. Підписуйтесь, ставте лайки.